Другий факап.
Другий факап – це коли ми роздавали, запустили конкурс перед Днем вишиванки, Днем Незалежності, дві тисячі шістнадцятий рік. Ми запустили конкурс, де можна було за сто двадцять лайків, якщо зробите репост цього допису, сто двадцять лайків і отримаєте сорочку. Ми тоді ще проаналізували, що от роблять репост, середні там десять лайків, тобто дуже мало, давайте зробимо там в десять разів більше. Якщо так станеться, тоді будемо дарувати. І ми розраховували, ну, можливо, п'ять-десять подаруємо сорочок. І в результаті це почало набирати шалених обертів, почали створюватись якісь групи в Фейсбуці, де один одному вони збирались люди, один одному лайкали. І в результаті в нас це мало тривати два дні. Ми побачили, що все несеться, там мільйони, ну не мільйони, тис-, тисячі цих репостів, і вже ми бачимо там самі, що вже сотні є людей, які просто виграли сорочки. Ми його припинили достроково за один день. І після цього роздали людям шістсот шістсот сорочок, це навіть, мабуть, вісімдесят відсотків нашого складу було.
шістсот!
І велика кількість залишилась ще в боргах, які ми казали, вибачте, у нас нема вже, давайте через півроку, через рік.
Ви віддали ці борги?
Так, віддали, і навіть пів, півроку тому нам написала ще жінка, каже, я там десять років вас тому виграла, я забула забрати, будь ласка, віддайте мені там мій товар. І я не пам'ятаю, здається, ми їй написали так, обирайте, і вона знову пропала. Я думаю, через кілька років знову <laughs> напише.
Який висновок з цього факапу?
Потрібно радитись з розумними людьми перед тим, як приймати рішення, або хоча б з кимось радитись, менше рішень, мені здається, самому приймати ось таких якихось спонтанних, більше досліджувати і бути менш наївним, <laughs> мабуть, так. Але в результаті, в принципі, можна сказати, що ось цей факап, він досить перетворився в досить велику маркетингову кампанію таку, тому що про нас і писали дуже багато різних медіа, взагалі про цей кейс описували, як ми вийшли з цієї ситуації, там ми в людей викликали реально велику довіру, тому що мало хто, ну, мало хто б з бізнесів зміг би от просто так через такий факап просто взяти і віддати там товару на три мільйони гривень в, в, в той період. Тому не знаю, можливо, воно спрацювало. Я, я собі часто думаю, що в той час за три мільйони гривень ми, мабуть, могли прийти в Fedoriv і зняти з Вакарчуком якусь класну рекламу, там, чи ще з кимось, ні?
Ну, я думаю, що спрацювало в плюс, да.
Ну окей, ну можна було зробити компанію, яка принесла б
Fedoriv прийти можна було. Але до Святослава Івановича, ну, ні. Або туди, або сюди, а разом вже за три, я думаю, ніяк.